Добрий день, дорогі мої! І, як завжди, починаємо з прекрасного. Дякую вам всім щиро за те, що ви мені робите лайки, що ви підписуєтеся під мій канал. Дуже вам, дуже вам дякую. Сьогодні в нас неділя, в нас вдома я є і тільки і чоловік. Обідати ми не обідали, тому що ми пізно встали, поснідали добре. І тепер робимо так звану обід-вечерю. Тому що наші всі поїхали десь у мандри, приїдуть пізно. І вже будемо і вечеряти, і обідати одночасно. Сьогодні в нашому меню буде гарбуз. Отакий гарбуз. І з нього ми будемо робити дві страви. Ми будемо робити гарбуз, запечений з куркою в духовці, і гарбузову зупу. Починаємо. І так, головне, що нам в нашому гарбузі, це його почистити. Ми його почистили, бачите, от ми начистили його, і я тепер нарізаю. Я його хотіла нарізати таким ножем, але виявляється, що таким ножем його нарізати легше. І ми кидаємо його сюди, в нашу цю. Отак я його нарізаю, щоб ви бачили. Оце у мене такий ніж. Не багато чого доброго робити, але він, бачите, як він просто нарізає. Я нарізаю, от чекайте, бо то ви не бачите. Я нарізаю одну, <laughs> як то показати, бо то було видно. Я нарізаю одною рукою, бачите, одною рукою тримаю. І воно мені ріжеться добре. Отак я нарізаю оцим. Зараз я швиденько наріжу і скажу, що ні, ще не скажу. Ми поки ми будемо нарізати гарбуз, ми наріжемо також цибульку і один чесничок розтиснемо отак. Розтиснули ми чесничок і кидаємо в баняк. Наливаємо олійки, кидаємо цибульку. Перший чесничок віддає своє все чесникове. Ми його викидаємо і кидаємо цибулю і селеру. Отак ми нарізали, ще трошки наріжемо, бо в нас ще лишилося отак трошки, а все решту кинемо до зупи. Ми зараз будемо кидати, наріжемо цибульку і будемо кидати цибульку. В баняк ми вже кинули часник, влили олійки. Зараз часник вже починає віддавати свої все добре.
Окей. О, ми зараз його заберемо, бачите, вже забираємо. Окей, бачите, вже забираємо, його не треба. Він вже своє віддав, кидаємо цибулю. І ще цей кусочок забрали. Окей, робимо менший вогонь і кидаємо масло. У нас таке, як завжди, топлене. І кидаємо. Ми нарізали цибулі, нарізали моркви, не обов'язково дрібними кубиками, не обов'язково дрібно, можна отакими великими кусочками, як нарізала я. Це на любителя. І хай воно все, і кинула масло, хай воно все подружиться, покохають один одного. І тоді ми що? Ще кинемо сюди картоплю. 2-3 картоплини. Так само хай все разом то подружиться. І тоді кинемо вже нашого гарбуза і залиємо бульйоном. Ми зробили трошки більший вогонь і помішали. Хай нам трошечки протушиться цибуля з морквою. Ми вже начистили картоплю, налили її холодною водою, щоб трошечки крохмаль її забрав. І зараз будемо кидати сюди так само картоплю. Хай тільки цибуля трошечки тушиться. Поки буде тушитися цибуля, я вип'ю кави. Каву мені зробив мій чоловік. Я її кладу в мій, я її не випила в свій час, кладу в мікрохвильовку, хай вона мені підігріється. Така квітка росте в нас на городі. Я не знаю, як вона називається. Мені говорили, я вже забула. Така красива. Виключаю мікрохвильовку. Кава моя вже загріта. Я нап'юся кави, поки тушиться цибуля. Так, ми закидали сюди вже все, що могли тільки закидати. І картоплю, і селеру, і самого гарбуза мішаємо. І зараз лиємо трошки води і кинемо нашого бульйону. Хай ще трошечки так, трошечки хай трохи посмажиться ще отак. Картопля, ото все, хай набереться того всього. Ще можемо навіть кинути трошки потім масла.
Ой, тяжко щось мені. Нам щось дуже душно сьогодні, дуже тепло на вулиці. Коло нас заправка, так тепло, щось там загорілося на заправці. І такі дими стояли, і так тріщало, щось там не знаю що. Приїхала пожарна, там погасила і поїхала. Ми сюди кинули вже все, що треба було кинути, це і цибульку, і моркву, і салеру, і картоплю, і гарбуза, і три наших кілішки, три наших пластмасових стаканчики бульйону. Треба буде долити води, потім долиємо. Зараз ще не знаємо, бо бачите, він ще мені не розстав. Я все забуваю його витягнути. Ми зараз його накриваємо кришкою і хай воно вариться. Коли звариться, тоді посолимо, поперчимо, що треба додамо і зблендеруємо. Але до того ми візьмемо булку, а так як у нас булки немає, візьмемо оцей хліб, наріжемо і поставимо в духовку, щоб зробити з нього сухарики до нашої зупи. І наша зупа буде через трошки готова. Зараз ми займаємося другою справою. Це гарбуз з куркою. Зараз ми подивимося, чи наша курка розморозилася. Сюди ми додали салеру, це салера, оце чесник. Чесник дуже можна, треба навіть тако, певне. Я його не... Ні, дивись, який тяжкий. Це молодий чесник. Цьогорічний, щойно з городу. Ну, ти дивись, не можу. Одною рукою не можу. Ну, добре, попробуй ще раз. Не хочеться. Так, я потім його розтовчу. І ми кидаємо навіть шкаралупою, він надасть нам, і вріжемо такими великими кусочками нашу цибулю. І кинемо м'ясо, дамо олійки і трошки навіть вже дамо трошки на дно олійки. Олійки і трошки і поставимо м'ясо куряче, курячі ніжки. Окей. Потім ще по курячих ніжках. Посолимо і поперчимо, поставимо в духовку. Це все. О, ми вже зробили нашого гарбуза разом з ніжками курки. Ми сюди кинули нарізану таку цибульку, трошки селери, чесника прямо так Шкарлупою. І дали трошки сухого чесника, і дали, посолили, і дали солодку паприку. От вона в мене тут є. І зараз запалюємо духовку і кладемо в духовку. Поки в нас вариться, буде варитися курка, в нас закипіла наша зупа. Ми робимо це на маленькому вогні. Ми її трошки посолили, накриваємо кришкою і рахуємо, що нам більше води лити вже не треба. І хай вона звариться вся. Як тільки вона звариться, ми виключимо і кинемо на блендер. Оце зупа зварилася, все зварилося. Тепер ми беремо такий міксер. Ти відійди трошечки з тим. Зупу ми зблендерували, вона зробилася у нас таке пюре. Ми сюди ще кидаємо вершків, але наразі ми лишимо, дочекаємо, поки вернуться наші родичі. Солимо, перчимо і кидаємо всякі приправи і петрушку. Трошки пізніше ми кинемо, а зараз поки чекає. Поки в нас курка з цим. Бачите, от вона смажиться. Так. От вона смажиться, тоді ми все разом докінчимо. І так, дорогі мої, наша вечеря, обідна вечеря готова. Це в нас дзука, ой, бу, не дзука, це в нас гарбуз, я перепрошую, з ніжками курячими. І це в нас гарбузова зупа з хлібом. Не знаю, як воно правильно називається, забула. От таке в нас вийшло. Пробуємо. Беру звідси ложку, бо не маю. Дуже добре. І звідси тільки саму цю попробую. Отак. Дуже добре. Дуже гарячо.
Дуже добре, але ще наразі дуже гаряче. Я з вами прощаюся. Дякую вам за коментарі. Дякую вам за підписку на мій канал. Підписуйтеся, кладіть лайки. І пам'ятаєте, я один час говорила, хто знає, що таке стиранка. Мені на це ні відповідь ще на сьогодні ніхто не дав. Я би хотіла ще запитатися ще раз, хто знає, що таке стиранка? Я з вами прощаюся. Хай нам буде добре. До зустрічі!